Всім доброго ранку. Ще не зовсім ми прокинулися, але сьогодні дуже насичений день буде, тому довелося дуже рано встати, щоб помити голову. Як ви вже зрозуміли, я у Відні. Я тут всього на пару днів, тому, дівчата, треба просто встигнути те, що неможливо встигнути. Ми запрошуємо вас в наш день і будемо все показувати. Так що обов'язково залишайтеся, покажемо вам квартирку. Сьогодні наш ранок особливий. Ми разом в Австрії. І, звісно, починаємо його з найпростішого, але важливого кроку – чищення зубів. Ми користуємося зубною пастою Sensodyne «Клінічне відновлення». Вона підходить для щоденного використання і допомагає боротися з чутливістю зубів, щоб можна було без дискомфорту насолоджуватись і холодними фруктами, і гарячою кавою. Замовити Sensodyne можна на Розетка зі знижкою за промокодом, я залишу його під відео. І ще приємний момент. Частина коштів від кожної покупки буде передана у фонд Superhumans на протезування та реабілітацію постраждалих від війни. Маленький щоденний ритуал, який робить велику справу. Сефора.
О, дякую.
Очки.
Вау.
Диви, гарні. Ми поки що ми в процесі облаштування, тому буду показувати весь безлад, який зараз є. Вже не дивуйтеся, потихеньку наводимо красу. До речі, хочу вам сказати, що планування квартири практично таке ж, як квартира наша попередня, де ми жили втрьох.
Угу.
Абсолютно таке ж планування кухні, тільки вона тут трішки по-іншому зроблена, немає там отої стінки, ну, але ми будемо щось придумувати. В принципі, для Рітулі цього всього достатньо. Буде у нас зараз ранкова кава. Це у нас капучино з молоком.
Угу. Спочатку молочко, так?
Так, молочко. Кава-машина. Ти правильно? А, ти вже ж робила, да?
Угу.
Так, це водичка у нас. Так, такі у нас капсули. Тут окремо молоко спочатку можна зробити. Ось воно тут прям так буде зараз шипіти, щось там збивати. А потім вже додається капсула саме з кавою.
Так, це я прибираю. Це я прибираю. А що тобі на сніданок зробити?
Блинчики.
Да.
Вже роблю собі.
Так їх погреть? Давай.
Ти на сколько ставила?
Так, все підходить. Так, нам треба в 9 вийти.
9:30 десь.
Да? Нам недовго їхати, да? Добре. Так, що?
Вже ти бачила мене, коли тут у мене павук був? Це був капець.
Точно? Може зварити тобі одну?
Ні, я точно не хочу, дякую велике.
Будьте здорові.
Дякую. Ой, аж патч здвинувся трішечки.
Дівчата, у нас поки немає сковорідки. Ми ще сьогодні будемо тільки купувати. Тому все гріємо. Так, і мікроволновки нема. Ну, поки без неї. Все гріємо в пічці.
Духовці.
Ну, в духовці, так. Да. Так, що тобі ножичок?
Дивіться, які у мене вони круті з глітером.
Класно, да?
Взагалі.
У мене намазка така з яйцем і з чимось ще. З зеленню якійсь.
Ну да.
Да, яйця, зелень.
З лучком.
Угу, клас. І такий цільнозерновий хлібець. Ну, знаєте, тут, до речі, класні такі вироби продають, якщо там і для діабетиків, і для тих, хто там харчується правильно. Ну, я цей хліб раніше собі постійно купувала, коли тут жила. Ось і приїхала, звісно, на сніданок. У мене такий хлібець, сосисочка буде. Не знаю, чи я хочу сир, чи я не хочу. Мабуть, ні. Спрячу його.
Ще купили, я купила позавчора такі штруделіні називаються. Щось прикольне. Ну, смачно з джемом. Клас.
Штруделіні звучить так, ніби це, пам'ятаєш, це з Тіктока балерина капучино, реально.
А, бровіні, да, бровіні у ложині. Ну, смотри, штруделіні. Я не прикалуюсь. <laughs>
Це італійський десь.
Да. Вже по традиції показую наші сніданки, коли я приїжджаю. <laughs> Так, Ріта захотіла млинці. У неї тут є навіть згущенка, згущене молоко, кава, полуничка. Дуже, до речі, така вона душиста, смачна. Це просто супер. Кава. У мене ось такий дуже незамисловатий бутерброд. Зараз закінчується тут підготовка цієї сосисона. І все. Я донесу його. <laughs> Дівчата, все як вдома, як у всіх.
Ой.
Коротше, у мене такий сніданок, Рітулі такий. Скажіть, чи нормально буде себе почувати орхідея, якщо її не ставити на сонце? Тому що вона поки стоїть у нас на столі, і, звісно, що проміння сонечка попадають, ну так, дуже умовно. Коротше, не знаю, треба придумати, куди її поставити. А ми сідаємо снідати. Хто з нами снідає, обідає чи вечеряє, дівчата, хлопці, всім смачного.
Приємного.
Да, смачного. До речі, бачите, що тут дитині все привезла смачне з України. Ну і мотанка стоїть у нас красива.
Так, Рітуля питає, яку їй вдягти? Чорну чи сіру? Сіру чи чорну?
Можна так?
Отак, ой, як гарно воно виглядає. Ну-ка, повернися, я зараз тобі оберу. Ну, давай, подожди. Сіренька, чорненька. Блін, зайчик, я не знаю. Ну, давай сіру, щоб свіженько було. Все, ми готові виходити. Так, у мене ось такий нарядик. Брючки. Обожнюю їх. Зараз вам покажу отак от, може, буде видно. Питали у мене, що це за брюки. Це Hilfiger. Футболочка у мене Massimo. Вона кожну свою копієчку вартує. Я вже другий сезон її ношу, і це просто супер якість. Так, Рітулечка вибрала чорну кофточку. Ми так от, щоб вам... <laughs> Ми готові. Все, побачимось в наступному відео.